Доброго дня, любі учні п'ятих класів! Сьогодні з вами на уроці ми розглянемо тему віднімання дробів з однаковими знаменниками. Мета нашого з вами уроку – це встановити правила віднімання дробів з однаковими знаменниками, формувати вміння застосовувати дані правила до розв'язування вправ та задач, розвивати кмітливість та логічне мислення, виховувати працьовитість, активність, самостійність, віру у власні сили та культури математичного запису. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що зі звичайними дробами, так само як і з натуральними числами, можна виконувати арифметичні дії. Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно віднімати дроби з однаковими знаменниками. У буквеному вигляді це можна записати ось так. А поділити на С, відняти Б поділити на С дорівнює. В чисельнику знайдемо різницю двох чисел А та Б, а знаменник С залишимо той самий. Отже, щоб знайти різницю двох дробів з однаковими знаменниками, треба відняти їх чисельники, а знаменник залишити той самий. Пропоную вам розглянути малюнки. На першому малюнку ми бачимо з вами два кола, які поділені на шість рівних частинок. Перше коло зафарбовано три частинки, в другому колу зафарбовано дві частинки. Щоб знайти різницю в зафарбованих частинках, нам потрібно три шостих відняти дві шостих. Спочатку знайдемо різницю чисельників, тобто від трьох віднімемо два, і ми отримаємо один. Знаменник ми залишаємо той самий, тому в результаті віднімання ми отримаємо з вами дріб одна шоста. На другому малюнку розглянемо два прямокутнички, які поділені на вісім рівних частинок. В першому прямокутнику зафарбовано сім частинок, а в іншому п'ять. Щоб знайти різницю, ми від сім восьмих віднімемо п'ять восьмих. В результаті ми отримаємо з вами дві восьмих. Давайте з вами розглянемо декілька прикладів. Наприклад, виконайте віднімання дробів. сім дев'ятих відняти п'ять дев'ятих. Перш за все, ми з вами знайдемо різницю чисельників. Це сім відняти п'ять, це буде два. Знаменник залишимо той самий, тому ми з вами отримаємо дріб дві дев'ятих. Наступне, п'ять дванадцятих відняти чотири дванадцятих. Знову ж таки, перш за все, ми знайдемо різницю чисельників, це п'ять відняти чотири, а знаменник дванадцять залишимо той самий. І в результаті ми отримаємо одну дванадцяту.
Наступний приклад: тринадцять сімнадцятих відняти три сімнадцятих. Знову ми з вами знайдемо різницю чисельників, тобто тринадцять відняти три, а знаменник сімнадцять залишимо той самий. І ми отримаємо десять сімнадцятих. Давайте разом з вами розв'яжемо рівняння. шістнадцять двадцять перших відняти х дорівнює дев'ять двадцять перших. Для того, щоб знайти х, треба від шістнадцяти двадцять перших відняти дев'ять двадцять перших. Виконавши дію віднімання, ми з вами отримаємо сім двадцять перших. Розв'яжемо з вами друге рівняння. п'ятдесят дві шістдесят третіх відняти х шістдесят третіх, і це дорівнює двадцять п'ять шістдесят третіх. Для того, щоб знайти х шістдесят третіх, потрібно від п'ятдесяти двох шістдесят третіх відняти двадцять п'ять шістдесят третіх. Спочатку віднімемо з вами чисельники, п'ятдесят два віднімемо двадцять п'ять, і ми отримаємо двадцять сім шістдесят третіх. Так як знаменники у нас однакові, ми можемо зробити висновок, що х дорівнює двадцять сім. Пропоную вам розв'язати задачу. Вирушивши на прогулянку, черепаха Тортила за першу годину проповзла двадцять три п'ятдесятих кілометрів, що на п'ять п'ятдесятих кілометрів більше, ніж за другу годину. Скільки кілометрів проповзла Тортила за дві години разом? Розв'яжемо з вами дану задачу. В першій дії давайте разом знайдемо, скільки проповзла Тортила за другу годину. Для цього від двадцяти трьох п'ятдесятих потрібно відняти п'ять п'ятдесятих, і ми отримаємо вісімнадцять п'ятдесятих кілометрів. В другій дії нам потрібно знайти, скільки Тортила проповзла за дві години разом, тобто потрібно виконати дію додавання. Треба двадцять три п'ятдесятих додати вісімнадцять п'ятдесятих, і ми отримаємо з вами сорок одну п'ятдесяту кілометрів проповзла Тортила за дві години. <clears throat> Любі учні, пропоную вам домашнє завдання. Виконайте, будь ласка, додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Дякую вам за увагу!